Всім привіт! А у нас нове надходження — це Kia Rio 2013 року. Автомобіль оснащений двигуном 1,4 бензин. В прикольному синьому кольорі, в гарному технічному стані. Давайте глянемо, що у нас по салону. Темний текстильний салон, досить таки доглянутий. Передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, механічне регулювання сидінь, механічна коробка перемикань п'ятиступка, штатна мультимедіа, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, мультимедійне шкіряне кермо. Пробіг даної автівки 203 тисячі кілометрів. Стан автомобіля гарний, все працює без нарікань. Тому, якщо зацікавив даний автомобіль, приїзди до нас на майданчик за адресою Оболонський проспект 21Б. Проведемо огляд, зробимо тест-драйв, можливі будь-які перевірки на СТО. Авто можна придбати за готівку або в лізинг та кредитування. А також у нас є доставка саме у ваше місто. Тому чекаємо на тебе.